П'ять викликів за три дні. дванадцятого вересня до яремчанських рятувальників звернулася жителька Борисполя. Її син заблукав у лісовому масиві Горгани і не виходив на зв'язок.
Рятувальники оперативно розшукали туриста та супроводили його до міста Яремче. Вже о шістнадцятій тридцять п'ять до верховинських рятувальників надійшло повідомлення з полонини Явірник про надання допомоги мешканцю Дніпропетровської області дві тисячі другого року народження, який у зв'язку з погіршенням погодних умов та самопочуття заблукав. Рятувальники розшукали його та супроводили до села Явірник.
Увечері тієї ж доби надійшло ще одне повідомлення. У селі Височанка заблукала жінка, яка пішла по гриби.
До пошуків було залучено шість пошуково-рятувальних груп, а також кінологів з собаками та три одиниці техніки, а також два безпілотні літальні апарати. Рятувальники розшукали жінку та доставили її до місця проживання.
тринадцятого вересня гірські рятувальники надавали допомогу двом мандрівникам на Говерлі.
О дев'ятій двадцять шість до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що, рухаючись туристичним маршрутом у складі групи на горі Говерла, туристка дві тисячі тринадцятого року народження відчула погіршення самопочуття та потребує допомоги рятувальників. Рятувальники оперативно дісталися до туристки, надали їй першу домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази «Заросляк».
Того ж дня в обід знову знадобилася допомога. Цього разу постраждала жителька Закарпаття.
Вона, рухаючись туристичним маршрутом на гору Говерла, внаслідок падіння отримала травму голови і потребує допомоги рятувальників. Для надання допомоги негайно вирушили гірські рятувальники пошуково-рятувального відділення селища Ворохта, які, прибувши до місця знаходження туристки, надали їй домедичну допомогу та транспортували також до спортивної бази «Заросляк».
чотирнадцятого вересня ввечері рятувальників сповістили про зникнення шістдесятичотирьохрічної жінки з села Ланчин, яка також пішла по гриби і не повернулася.
Для проведення пошуково-рятувальних робіт було створено п'ять пошуково-рятувальних груп, залучено вісімнадцять осіб, п'ять одиниць техніки, два безпілотні літальні апарати, також залучено кінологів з собаками. Станом на, на ранок п'ятнадцятого вересня обстежено близько п'ятсот двадцять гектарів лісового масиву та відкритих територій, а також ще тисяча дев'ятсот тридцять гектарів обстежено за допомогою безпілотних літальних апаратів, також сорок сім кілометрів лісових доріг обстежено квадроциклами.
Рятувальники вкотре нагадують, перебуваючи у гірській чи лісовій місцевостях, суворо дотримуйтесь правил безпеки. Обов'язково повідомляйте близьких про свій маршрут. Перевіряйте погодні умови, беріть із собою заряджений телефон, аптечку та теплий одяг. Завжди одягайте відповідне взуття. Не ходіть наодинці, обов'язково завантажуйте застосунок «Порятунок у горах». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».